Привіт усім! Всяка всячина знову повертається в ефір.
Сьогодні ми розповімо вам, як у закладі пройшов останній місяць 2024 року.
Ведучі цієї програми Микита та Дарина.
Заварюйте смачний чай, і ми починаємо. Андріївські вечорниці – це чудовий спосіб розповісти дітям про давні традиції та особливості життя та вірування наших предків. Такі театралізовані дійства дозволяють дітям не лише дізнатися більше про історію, а й активно брати участь у відтворенні обрядів і звичаїв.
Вихованці старшої вікової категорії Центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у вечорницях з нагоди свята Андрія Первозванного. Неймовірні ведучі Тетяна Дашкаль та вихованки гуртка сценічної майстерності «Акцент» влаштували яскраве, веселе та активне дійство.
Хлопці та дівчата мали можливість поринути у надзвичайний світ традиційних ворожінь і, звичайно, святкування не обійшлося без кусання калити та смачних вареників, які приготували педагоги нашого закладу. Усі гарно провели час, познайомилися з традиціями українського народу та знайшли нових друзів.
Там було дуже весело і цікаво. Хочеться побільше таких святкувань. Про це поговоримо після запису ефіру. У грудні були підбиті підсумки 6-го всеукраїнського фотоконкурсу «Феноменальне Рівне», який цього року зібрав рекордну кількість учасників та робіт. Особливу увагу журі привернула робота Марини Тишковець, вихованки фото-відеостудії. Її фотографія вразила експертів своєю оригінальністю, що дозволило Марині здобути друге місце у віковій категорії до 17 років. Щиро вітаємо Марину та керівника з цим вагомим успіхом і бажаємо подальших творчих перемог.
Вихованці гуртка «Джура» продемонстрували свої знання та навички під час тижня національно-патріотичного виховання у Мирненському ліцеї. Юні джури не лише показали свої вміння, а й навчили учнів ліцею впоряду тактики ведення бою, надання першої домедичної допомоги у зоні бойових дій та накладання турнікету.
Ці практичні знання є життєво важливими для підготовки до будь-яких надзвичайних ситуацій. Особливо запам'яталося спільне виконання гімну УПА та молитви націоналістів, що стало потужним проявом єдності та патріотизму. Така активна участь у національно-патріотичному вихованні сприяє формуванню свідомих і відповідальних громадян, готових відстоювати незалежність та суверенітет своєї держави.
Джури молодці, завжди тримаються гідно. Педагоги нашого закладу не лише навчають, а й влаштовують неймовірні свята для дітей і молоді. Центр дитячої та юнацької творчості організував свято Миколая для вихованців школи раннього розвитку, яке перетворилося на справжню зимову феєрію. Педагоги підготували захопливе дійство з казковими персонажами, де малюки танцювали, брали участь у рухливих іграх, відгадували загадки та виконували різноманітні завдання, щоб зустріти Святого Миколая.
Вистава від вихованців студії театрального мистецтва «Без меж» та виступ наймолодших учасників фольклорного гурту «Ладовиця» стали яскравим доповненням свята. Зустріч з казковими персонажами залишила в дітей незабутні враження. Таке свято не лише принесло дітям радість, але й сприяло розвитку їхніх навичок і знань, створивши чарівну святкову атмосферу.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості не припиняють здобувати перемоги для міста. У рамках відзначення Всесвітнього дня домашніх тварин Поліна Трофімчук, вихованка гуртка «Мовознавці», здобула визнання на міжнародному рівні. Дівчинка взяла участь у престижному конкурсі «З любов'ю до тварин» і посіла почесне друге місце у номінації «Художнє читання».
Щиро вітаємо дівчинку та педагога з цією важливою перемогою та бажаємо нових творчих досягнень і натхнення. Нехай цей успіх стане початком великого шляху до визнання на міжнародній арені.
Педагоги ЦДЮТ неймовірно талановиті і створюють яскраві свята не лише для малечі закладу позашкільної освіти. У музеї лісу до Дня Святого Миколая відбулася квест-гра з пошуку найбільшого скарбу на землі. У казковому дійстві взяли участь учні шкільного лісництва Полісся та діти мобілізованих працівників лісового господарства.
Казкові персонажі, активні руханки, веселі ігри – все це сприяло створенню незабутньої атмосфери свята. Діти поринули в дивовижну пригоду, де змогли не лише знайти скарб, а й навчилися працювати в команді. Квест-гра завершилася врученням подарунків від Святого Миколая.
В нашому закладі не лише розважаються. В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» в центрі відбулася важлива подія для вихованців старшої вікової категорії. Педагоги провели тематичну гру під назвою «Протидія насильству серед підлітків». Під час заходу діти отримали цінні поради щодо боротьби з насильством, а також поділилися власними історіями і досвідом виходу із складних ситуацій. Це не лише допомогло підліткам усвідомити важливість цієї проблеми, але й створило підтримуюче середовище для обміну досвідом та взаємодопомогою.
Ви знаєте, це була дійсно корисна інформація. Адже зараз іноді так складно знайти спільну мову з однолітками. Нещодавно у центрі міста біля локації «Я люблю Костопіль» відкрилася виставка, присвячена спільній боротьбі українського і польського народів проти більшовицької влади. Велику роль у цій боротьбі зіграли учасники Української національної скаутської організації «Пласт» та представники польських харцерів.
На світлинах виставки зображені історичні події та особистості, які не зрадили своєї присяги, своїх демократичних ідей і ціною власного життя відстоювали гідність та свободу. Головними організаторами даної виставки є харцерський Хуфець Волині за підтримки і фінансування Міністерства закордонних справ. На відкритті були присутні вихованці пластових гуртків, які діють на базі ЦДЮТ, харцери, представники Товариства польської культури, духовенство, працівники освіти та зацікавлені жителі міста.
Це надзвичайно важливо знати і пам'ятати свою історію, тих, хто стояли пліч-опліч, виборюючи право гідно жити на власній землі. Пластуни в цьому місяці попрацювали як ніколи. Вони побували на передачі Вифлеємського вогню миру у Рівному. Опісля вони передали вогонь миру у соборі святих Петра і Павла у Костополі. Така подія вперше у храмі. Атмосфера панувала неймовірна. А напередодні Різдва пластуни вперше передали вогонь миру до міської ради. Також вперше він запалав і у найбільших підприємствах громади.
Вже понад 33 роки цей вогонь подорожує Україною, і саме пластуни поширюють його по теренах нашої країни. Передача Вифлеємського вогню миру є багаторічною традицією скаутських організацій світу. Пластуни, як українські скаути, беруть участь у цій ініціативі, оскільки їх місія плекати християнські та загальнолюдські цінності, поширювати віру в добро, любов і взаємодопомогу. Нехай цей вогонь миру принесе єднання, перемогу добра над злом, розвіє темряву і любов запанує всюди та назавжди.
Нехай це побажання обов'язково здійсниться. А у молодіжному просторі пройшов тиждень передсвяткових майстерок. На майстер-класі «Святкова флористка» діти навчилися виготовляти прикрас з природних матеріалів – горіхів, хвої, пір'я та стрічок. А на іншій майстерці навчилися виготовляти та прикрашати різдвяні свічки.
20 грудня малеча створювала вироби з солоного тіста. Цей цікавий та креативний процес неабияк сподобався малечі. Вони творили фігурки своїми руками, експериментували з формами і текстурами. Тиждень майстерок у молодіжному просторі пройшов творчо і святково. Кожен день був насичений подіями, що дозволило дітям та молоді проявити свою креативність та навчитися новому.
А ви знали, що пластунська родина відсвяткувала різдвяну свічечку? Участь у святкуванні взяли новацькі рої, дикі бобри, пес Патрон та юнацькі гуртки, вогняні іскри та палаючі ягуари. Особливим гостем заходу став настоятель Свято-Юрівського храму Павло Сабара, який привітав присутніх із першою різдвяною свічечкою та наголосив на важливості духовного та патріотичного виховання дітей.
Одним із урочистих моментів заходу стало пов'язання хустин на церемоніалі, що символізувало єдність та підтримку серед учасників. Неймовірну атмосферу дійства додали вертеп, колядки, віншування та народні ігри, які дали змогу відчути справжній дух прийдешнього Різдва. Завершилося дійство спільною трапезою, де всі учасники могли насолодитися смачними домашніми стравами та спілкуванням одним з одним.
Під час свята було зібрано 3500 гривень, які будуть використані на закупівлю тканин для виготовлення маскувальних сіток. Це ще раз підкреслило важливість підтримки та взаємодопомоги у нашій спільноті. Свято Різдвяна свічечка стало яскравим прикладом єдності, підтримки традицій та взаємодопомоги, які завжди були та залишаються важливими для пластунської родини.
Центр дитячої та юнацької творчості організував захоплююче театральне дійство для учнів 6-10 класів. Ніч перед Різдвом стало яскравим святом, яке об'єднало дітей різного віку, подарувало незабутні емоції. Захід організували керівники гуртків сценічної майстерності «Акцент» Тетяна Дашкель, військово-патріотичного гуртка «Джура» Олександр Каліш та їх вихованці.
Святкову атмосферу доповнила колядка та віншування від вокальної студії «Кольорові сни». Мелодійні пісні, цікавий сюжет дійства створили чарівну атмосферу, яка допомогла дітям відчути справжній дух Різдва. Протягом усього заходу діти взяли участь у різноманітних конкурсах та забавах, що зробило свято веселим та динамічним. Театралізоване дійство завершилося безкоштовною лотереєю, де 10 щасливчиків отримали солодкі подарунки.
Центр дитячої та юнацької творчості продовжує радувати своїх вихованців та їх батьків цікавими та яскравими заходами, які сприяють розвитку талантів та патріотичних почуттів у підростаючого покоління.
Останній місяць року був надзвичайно цікавим і багатим на здобутки. Ми віримо, що так буде і надалі.
Дякуємо всім, хто приєднався до занять у закладі і, звичайно, у нашому гуртку «MediaMozaika».
Нехай новий рік принесе радість, омріяну перемогу. Ваші близькі завжди будуть поруч.
До зустрічі у новому 2025 році. І пам'ятайте, найкращі завжди у MediaMozaika.
Бувай!
Бувайте!